Ну що, друзі, вирушаємо. Потапайте по екранчику, поділіться ефіром. Ми виходимо далі.
Понад 500 кілометрів пішки подолав колишній військовослужбовець Петро Скрипка, щоб зібрати кошти на біонічні протези постраждалим від війни оборонцям та дітям.
Повірте, мені не настільки складно, щоб там жалуватись. Повірте, хлопцям там набагато тяжче, чим мені.
Ранок вдома застав Петра на привалі за 140 кілометрів від точки призначення.
Вітаю!
Вітаю! Добрий день!
Як ваші справи? Скільки вже пройшли?
Чудово! Не можу сказати. Виходив я від села Вербівка, тому що я навіть не знаю, скільки пройшов. Я навіть не знаю, що це за населений пункт, тому що ніяких знаків нема, тому не знаю. Мені підписники підказують.
Загалом скільки вже пройшли?
Більше 370 кілометрів з самого Києва.
Петро Скрипка родом з Кропивницького. Останні роки жив і працював у столиці. Коли почалась велика війна, не вагаючись, пішов добровольцем на захист батьківщини.
Я пішов спочатку в тероборону, потім побратим запросив до себе. Він уже тоді був в теробороні Азов. Я пішов тоді служити туди, майже рік служив офіційно там.
На жаль, чоловіка комісували за станом здоров'я. Втім, Петра це не зупинило. Під час лікування в госпіталі він знайшов спосіб бути корисним.
Я побачив військову, яку привезли, і в нього зовсім відмовили ноги. І от він був одним з таких мотиваторів, що я вирішив розпочати такий марафон.
12 липня Петро розпочав благодійну пішу ходу з Києва. За 2 тижні дороги він назбирав більше 300 тисяч гривень.
Я виставляю пости в Фейсбуці, в Інстаграм. Здебільшого я веду відеотрансляцію в Тіктоці. Виставляється номер карточки, і люди перераховують номер на номер карточки, або водії, які зупиняються, вони дають готівкою.
Попри проблеми зі здоров'ям, чоловік ніс на спині 20-кілограмовий рюкзак з усім необхідним для пішого марафону.
З собою палатка, спальний мішок, деякі продукти, сухі супи, там овсянка, яку, якщо я зупинюся десь в палаці, щоб можна було перекусити. Газовий балончик, горілка, спальник, термокружка.
А ще марафонець взяв з собою кілька прапорів. Перших два – стяги його бригади та бригади брата, який служить в Збройних силах. А на третьому Петро записує імена українців, які долучилися до збору.
Це записані вже ім'я донатчиків, які я встиг записати. Ну і всі інші ще будуть записуватися. Ще місця дуже багато і вже багато людей, які зробили внесок.
Майже 3 тижні зайняла дорога з Києва до Львова. Петру вдалося зібрати близько 500 тисяч гривень, і тепер чоловік планує новий марафон. Зі Львова піде пішки до коханої в Польщу, а потім і далі, до берегів океану.
Побачимось у Польщі, а краще в Лісабоні.